Перше, звичайно, це не панацея, це якби такі загальні речі, це є контроль поведінкових факторів. Перше – це відмова від тютюнопаління, оскільки у курців, звичайно, що є більш високий ризик захворіти на рак легень, рак гортані, ротової порожнини, підшлункової залози, і тільки повне, повна відмова від тютюнопаління зменшує ці ризики аж через три або п'ять років. Звичайно, що шкідливість алкоголю – це давно відомий факт, і алкоголь асоціюється із раком печінки, раком стравоходу, товстої кишки. Звичайно, що бажаним є відмова від алкоголю або хоча б мінімізація його вживання. Здорове харчування профілактує не тільки злоякісні новотворення, але й інші хронічні захворювання. Тобто, звичайно, що бажаним є правильне харчування, це є вживання овочів, клітковини, фруктів, обмеження червоного та переробленого м'яса, де, звичайно, є <clears throat> різні непотрібні нам шкідливі фактори. Ну і, звичайно, що зменшення жирної, смаженої, надмірно солоної їжі. Дуже важливим фактором є фізична активність, оскільки е, необхідна кількість фізичної активності на тиждень – це мінімум сто п'ятдесят хвилин помірних навантажень. Це профілактує в тому числі ожиріння, а ожиріння пов'язують із ризиком виникнення більше десяти е, видів раку. Також важливим є контроль професійних факторів ризику і нашого довкілля. Звичайно, що в це є направлено на зменшення впливу канцерогенів. Це є азбест, бензол, формальдегід, важкі метали. Є в нас частина людей, які працюють у шкідливих умовах, тобто їхня професійна діяльність прямо пов'язана із тими ризиками, які провокують виникнення онкологічної захворюваності. Тому створення роботодавцями безпечних умов праці і чітке нормування і відповідність шкідливих факторів впливу гранично допустимим концентраціям – це є однією із таким важливим напрямків профілактування злоякісних новоутворень. Туди же ми можемо віднести і радіаційну безпеку, а також захист від ультрафіолетового випромінювання. Імунопрофілактика, звичайно, не є базовим таким чинником, але все ж таки дозволяє знизити рівень захворюваності на рак шийки матки шляхом вакцинації від вірусу папілома людини. Крім того, вакцинація проти вірусного гепатиту Б, звичайно, вона в деякій мірі впливає на розвиток раку печінки. Ну і, звичайно, що раннє виявлення, як вже говорили попередні спікери, є основним важелем, основним чинником, ідентифікатором того, як надалі пройде лікування.